Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква пропонує нам за Святою Літургією євангельську притчу Спасителя про сіяча. Господь наш Ісус Христос, Син Божий, який став людським сином, який прийшов на землю заради наших гріхів, щоб нас викупити і возвести на небо, звершуючи своє земне служіння, проповідував людям тайни Царства Небесного, ісціляв всякі хвороби і творив різні дивні чудеса. Господь часто поясняв людям таємниці небесного життя допомогою притч. Притчі – це історія, або настояща, а може бути і видумана, через яку відкривається якась таємниця, якась така річ, яку неможливо пояснити іншими словами. І оскільки небесне життя – це є життя другої якості, і наші земні слова, наші земні поняття, вони не є досконалі, вони не спроможні відобразити ту красоту і ту велич небесного життя. Тому Господь часто поясняв всі ці істини з допомогою притч. І Господь сказав один раз таку притчу. Вийшов сіяти сім'я. І коли він сіяв, одне впало при дорозі, і було потоптано, і птахи небесні поклювали його. Друге впало на місця кам'янисті, де земля була неглибока, і скоро зійшло, но потім зав'яло, тому що воно не мало корня, не мало вологи. Інше впало в терня, і терня виросло і заглушило сім'я. А деяке впало на добру землю, і вона принесла сторичний плод.
Ученики Спасителя, святі апостоли, залишившись з Спасителем наєдині, просили Спасителя: «Господи, поясни нам, що означає ця притча». Господь пояснив і сказав: сім'я – це є Слово Боже. Упавши при дорозі, означає тих людей, які, коли почують Слово Боже, до них зразу приходить диявол і краде від них це Слово, щоб вони не увірували і не спаслися. Упавши на місця кам'янисті, означає тих, які, коли почують Слово Боже, з радістю приймають його, але під час скорботи вони відрікаються. Упавши на терня, означає тих людей, які, коли почують Слово Боже, сприймають його, але піклування, багатство, житейські насолоди, вони заглушають це Слово, і воно не приносить плода. А інше паде на добру землю. Це ті люди, які, коли сприймають Слово Боже, то зберігають його в своєму серці і приносять плоди в терпінні. І, заключаючи ці всі слова, Господь сказав: «Хто має вуха слухати, нехай чує». Таку притчу сьогодні нам нагадує Свята Православна Церква. І, звичайно, що Господь сказав притчу і сам її пояснив. Ми тільки можемо дещо для себе уточнити і прояснити, що таке приносить плод терпіння. От прийняв Слово Боже в себе і приносить плод в терпінні. Слово Боже — це є духовна їжа для людини. Господь сказав, що не єдиним словом, не єдиним хлібом буде жив чоловік, но всяким Словом Божим, словом, яке ісходить із уст Божих.
Хранити Слово Боже — це означає жити цим Словом. Де ваше сокровище, там серце ваше, там ваше життя. І коли людина живе Словом Божим, то це Слово приносить в людині плоди. Ці плоди дає Бог. І частина в цьому плодах, які дає благодать Святого Духу людині, за храніння Слова Божого, за те, що вона живе по Слову Божому, одна маленька частина належить людині — це терпіння. Тому що скрізь людина повинна проявляти терпіння. Тому що Слово Боже, воно є, ну, найкраще слово, це живе слово. Але багато спокус, які, ну, багато таких духовних злодіїв, які стараються украсти в людини це слово, відібрати від неї його. Це мір, диявол і страсті людські. І людина, коли вона береже це слово, то вона, ну, терпить неудобства. Оце терпіння неудобства при хранінні Божого Слова, це є то терпіння, про яке Господь говорить, що воно являється тим добрим плодом, який людина має і повинна приносити Богові. Якщо ми подивимося на себе і себе приміряємо до тих чи інших людей, про які говориться в притчі, чи до тих, які подобні дорозі, чи які мають малий ґрунт, чи які мають терня в собі, і вони не дають слову піднятися. Це ми в основному належимо до оцієї категорії, коли Слово Боже паде в терня. Ми приймаємо Слово Боже, але суєта мирська, всі всякі попечення, які є потрібні, є і непотрібні суєта, непотрібні попечення, вони піднімаються і заглушають Слово. Людина каже: «Добре, я помолюся пізніше, зараз піду туди-то, зроблю те-то, а там попоститися, попощусь, коли буду стара, тепер, коли буду поститися, я мушу робити, мені треба їсти». І так все відкладає, людина відкладає на потім, а сьогодні немає їй часу. Оце от до такої категорії ми належимо в основному. Звичайно, що ми живемо у світі цьому, і ті є обов'язки у кожної людини на собі по відношенню до сім'ї, по відношенню до ближніх, по відношенню до себе самого, які людина повинна виконувати.
Але всі ці справи ми повинні розтворяти молитвою. Молитва – це є Слово Боже, яке вкладається в душу людини, з яким вона звертається до свого Творця і Создателя. І молитва наповнює людину тим змістом, який потрібний для того, щоб принести добрі плоди. Також дуже корисно читати Святі Писання, Святе Євангеліє. Там теж Слово Боже, яке входить в людську душу і приносить свої плоди. І що ми будемо ці слова, ну, з терпінням хранити в собі, не давати злодіям духовним, щоб вони від нас забирали їх, а думати про них, тримати їх в пам'яті і жити цими словами, жити цими священними законами. Нехай Господь допомагає нам в цьому. Сьогодні, дорогі брати і сестри, пам'ять преподобного Николи Святоші, покровителя цього Києва і особливо цього району, який також називається Святошинський. І ми молимося преподобному Николі, щоб він просив Бога за нас, щоб Господь нам допомагав проходити достойно своє земне життя, щоб ми були наповнені Словом Божим і щоб ми жили цим Словом. Як він робив, як він прожив своє життя, він залишив своє княжіння ради Слова Божого, ради того, щоб жити по Слову Божому. І він став таким відомим, що про князів, про великих правителів забули, а про нього люди пам'ятають. Тому що праведники завжди живі у Бога, і Господь любить праведників. Нехай молитва святого преподобного Николи Святоші Господь помагає всім нам достойно проводити своє земне життя, щоб у вічності бути наслідниками того блаженного вічного життя на небі, яке Господь приготував нам у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині і безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.